Три найголовніших новин. Близько семи тисяч ухилянтів намагались перетнути державний кордон за останні десять місяців. Загалом від початку повномасштабного вторгнення їх цифра сягає шістнадцять тисяч. Такою статистикою поділився речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, найбільш поширеними схемами для виїзду користуються це підробка документів і внесення особистих даних до системи «Шлях». Також в службі помітили, що найчастіше переправлення організовують жителі прикордоння.
За останній час, якщо аналізувати кожного дня, то спроби вони продовжуються, вони залишаються такими сталими, близько тридцяти спроб в день. В окремі дні більше, в окремі дні менше, але в середньому десь на рівні тридцяти це і по пунктам пропуску, і по зеленій ділянці кордону. Але це значно менше, ніж це було в перші місяці повномасштабного вторгнення, дії воєнного стану.
ес бе у.